Спасителя нашого Ісуса Христа, умилосердиться над усіма тими, що терплять і сьогодні на полі брані на сході України, даруй їм і нам ласку терпеливо зносити гірку долю, через терпеливість заслужити на пільгу теперішніх і перемогу у смертному житті та на блаженство вічності. Просимо Тебе, Царю Небесний, Духу правди, любові і справедливості, до Тебе піднімається наша молитва. Загрій і просвіти наші розуми і серця, показуй нам правильну дорогу в нашій праці для добра Твого народу. Благослови наш труд і подвиг, подай нам братню єдність у всіх наших зусиллях для щастя вічної вітчизни і народу та для нового розквіту Христової Церкви в Українській державі, нині повсякчас і на віки вічні.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішої Херувимів, незрівняно славнішої Серафимів, що нетлінну Бога Слово породила сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Христос, мертвими володій істинний Бог наш, молитвою пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших всіх святих, душу, що від нас преставилася, на лоні Авраама, Ісака, Якова покой і до праведних приєднає нас, помилує, бо він благий і чоловіколюбний. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, присноблаженному рабу Божому Тарасові, і сотвори йому вічную пам'ять.